Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила.
Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги.
Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати.
Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не турбуйтесь, слуги Божі, вітер радо вам поможе. Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю я святому Миколаю.
О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати. Може, ти б ще допоміг, щоб світити місяць міг, в темну ніч їзда тривожна, заблудити легко можна.
Добре, я під небо злину, сіру плаху з нього скину, вийде місяць поза хмар, ясно витягне ліхтар і усі шляхи осяє пресвятому Миколаю.
Гляньте, місяць в небі світить.
Вже чекають чемні діти на святого Миколая.
Ми йому назустріч йдем.
Кожну хату заведем.
Ух, уж холодна тут зима, в пеклі ж холоду нема, вибирався наче в літі, в пеклі жар, зима на світі. Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст і вуха. От біда, скільки ж треба ще чекати, поки всунусь десь до хати, де живуть погані діти, треба ж кості розігріти. Ух, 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 замерзає в мене дух, не поможе тут і плач, грійся, чортику, та й скач. Трохи розігрівсь, та цить, чути здаля сніг скрипить. Хтось надходить, на хвилину заховаюсь за ялину.
Чом ти радості не видати, ні одного ангелята, ні дзвіночків не чувати? Може, Миколай святий не прибуде до дітей?
Неможливо це, сестричко, ще хвилинку невеличку. Терпеливо ми завжди Миколай святий наш дім. Вірю, скоро завітає. Він про нас всю правду знає. Ми ж учились усі пильно, не вели себе свинно. І чужого навчались, та й свого не відцурались.
Добрі, гарні діти, як же ними не радіти?
Не мої це друзі діти. Ні, не маю чим радіти.
Ми до Господа молились, щоб багато дав нам сили, щоб багато дав охоти перешкоди всі збороти. І колись такими стати, як хотіла б тато й мати, як хотіла б вся родина, наша рідна Україна.
Добрі діти, гарні діти, Україні пишні квіти.
Не мої це друзі, бачу, з горя мало не заплачу.
Сестро, чуєш?
Це дзвіночки.
Ангеляток голосочки.
Чуєш, брате, туруру, здаля чути дивну гру.
Ангелята видно грають, як святого проводжають.
Сяють зорі, пізній час, спіть, малята, у люлі. В гості ми йдемо до вас, чемні діточки малі, чи у місті, чи в селі, спіть у білій люлі гай. В'ється полем шлях пустий, саночками Миколай, друг дитячий пресвятий, їде, їде до дітей.
Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим провадить.
Просим, глянь, дідусю Боже, перед містом на дорозі ми зустріли цих дітей.
Мир вам, діти!
О, святий наш Миколаю, не пригнівайся, благаю, що тобі назустріч ми серед ночі й зими, аж за місто вийшли з хати і хотіли привітати, поклонитися тобі.
Правду мовим, далебі.
Добрі діти, вас я знаю, правду з ваших серць читаю, з ваших синіх оченят. Дуже-дуже з того рад. Тільки ви вночі в зимі не пускайтеся самі віддалік від ваших хат.
Ми гадали, слуги Божі, що поможе вам в дорозі, шлях у місто вам покаже, хто і де живе розкаже.
Нам якраз туди пора, де чекає дітвора, щоб їй здійснилась казка.
О, то просимо, будь ласка, тут місток, там перший дім, парк і зал.
Хутчіш, ходім.
Даремно я сюди пригнався, змерз, ще й нежиті набрався. Апчхі! Брив снігами без кожуха, відморозив ніс і вуха. Друзів тут моїх нема, все пропало, все дарма.
Хто ти будеш?
Друг я твій, змерз я, розігрій.
О, чортів я розумію. Зараз я тебе зогрію.
Ось ми в залі, погляньте, Олі, Галі, Ромки, Славки та Петрусі, українські діти всі.
О, спасибі, друзі праві, що дорогу показали. За цю поміч, милі діти, буде вас Ісус любити, а Ісусикова мати все вам буде помагати. Мир вам, люди, Ласка Божа, ваші душі хай осяє, і громада ваша гожа, мов чудова квітка рожа, хай росте та розцвітає, без пригоди злої, лиха, мамі, татові на втіху, а народові на славу.
Любі хлопчики і дівчата, вас вітають ангелята.
А скажіть, небесні діти, ви ж для них найліпші свідки. Чи ті діти, що у залі, ті попереду і там далі, більші, менші, маленькі, весь рік були чемненькі?
Так, вони були чемненькі, тата слухали і неньки.
А скажіть, небесні діти, ви ж для них найкращі свідки. Чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово?
Так, і моляться, і читать, і рідні пісеньки співать. Галі, Стефи, Марки, Олі, бо вчаться у рідній школі.
А ходи сюди, дитино, на коротку, на хвилину. Розкажи нам, що ви, діти, тут навчилися робити.
Читати, писати, розв'язувати приклади.
А
Співати пісні, на уроки малювання малювати.
Все, молодець. Чи молилась ти, дитино, за добробут в Україні, за бабусеньку сирітку, за дідуня і за тітку, за ровесників дітей і за рідних всіх людей?
Ми всі молимось щоднини за весь народ України.
Бачу я, ви добрі діти, буде з цього Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов. Не за плату, нагороду, а тому, що чесні зроду, що шляхетні, не пусті, правді служите, святі, Божі слуги ангелята, розвантажуйте санчата, розпакуйте гостинці Мирославові, Галинці, роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.